В Пінтересті я завжди шукаю різні малюнки і знайшла сьогодні ось такий прекрасний малюнок. І хочу його намалювати з вами. Беремо наш скетчбук. Відкриваємо останню сторінку, на, на, яко, на якій ми не малювали. Беремо олівці. Та розпочинаємо. Ось ви бачите, що вона не розукрашена, і я теж так хочу зробити, але я думала, що краще не розукрашувати. Малюємо голову. Я пробувала, як ви бачите, такі от завітушки робити на а, цьому вусі. Чи що це? Ну, на голові. І в мене, коротше, <laughs> все ужасно пішло. Ну, буду без цього. Не знаю, мені вушки не дуже подобаються, але я думаю, я поки що не буду справляти, мені поки що все нормально. Коротше, поки що в мене все прекрасно виходить. Ось така от жабочка у мене вийшла. Ось така от собачка, я намалювала такі щочки. І от така собачка тут, тут така собачка тут. Ну, мені, в принципі, поки що підходить. І добре, не звертайте увагу, що тут таке. Я його зараз попробую стерти. Але так як воно не стирається, то от. Тож давайте розпочинати з самого важкого, і мені здається, це тіло. Але просто мені що важко, це лапка або навіть це. Ну, я не думаю, що це прям важко, але оце, от ручки, важко. Просто подивіться, що в мене вийшло. Мені здається, що це потрібно срочно ісправити. Воно взагалі не стерлось. Просто, я просто дуже надушила, тому прийдеться просто малювати на цьому. У мене, в принципі, все вийшло, але якщо б не ця штука, мені якось її потрібно замалювати, тому думаю, я намалюю якийсь фон і отут намалюю щось. Отут, от, вообще повсюду, отут, внизу. Ну, травичку я не хочу, але придумаю. Так, наш малюнок готов. Тепер мені потрібен лайнер. Я обвела лайнером те, що треба. І зараз буду розфарбовувати оці ножки. Ну що, як вам? Ось так в мене вийшло. Зараз ми будемо малювати фон. Ну, ви поняли, де. Перше, я не знаю, що тут намалювати. Отут, от вообще. Я думаю, то просто написати щось. Наприклад, так свою подпись або ще щось. Ну, я напишу просто Аня лайнером. Ось так це вийшло, і мені здається, що мені треба оце. Просто я їх достала вже, ну якби. Я б хотіла щось намалювати красиве. Так, ще другий, кстати, такий. Хочу написати з днем народження. Типу, ну, бачите, типу день народження. Ну і це все. Всім па-па, підписуйтесь та ставте лайк. Ну і всім па-па.